О, якою славною була церква в дні апостолів, як сильно діяв Святий Дух. Але що сталося потім? Давайте повернемося у ті часи і спробуємо розібратися. Свобода і благополуччя кардинально змінили життя церкви. Серед негативних сторін можна назвати лібералізм, самозадоволення своїм багатством, знаннями, розріз беззаконства і так далі. Саме після Міланського едикту, який був підписаний у 313 році, я нагадаю, що це мова йшла про узаконення християнства або визнання його державною релігією, життя церкви пішло на спад. Отець церковної історії Євсевій Кесарійський писав так: з якою доброзичливістю відносились до намісників церков прокуратори і правителі. Як описати ці багатотисячні зібрання в кожному місті, ці дивовижні натовпи людей, які прямують в доми молитви? Старих приміщень було замало, по всіх містах будували нові просторі церкви. Так йшли наші справи. З кожним днем наше благополуччя зростало і помножувалось. Нічия заздрість нам не заважала. І злісний демон не міг ані очорнити нас, ані влаштувати людські тортури, поки над нами була рука Божа, що охороняла народ, який цього достойний. І ось ця повна свобода змінила положення наших справ. Усе пішло як-небудь, саме по собі. Серед широкого кола християн побутує думка, начебто дари Духа Святого, а це і чудеса, і надприродні прояви, припинилися відразу після того, як помер останній апостол. Такі люди кажуть, що ціль дарів вже була досягнута і вони стали більше не потрібні. А випадки говоріння іншими мовами, які ще траплялися після апостолів, пояснюють тим, що в той час ще доживало покоління людей, які отримали цей дар через покладання рук самих апостолів. Але сьогодні ми володіємо історичними фактами, на основі яких можемо стверджувати, що надприродні дари Духа не припинилися впродовж всієї історії християнства. Хоча в певні періоди цієї історії вони зводилися до окремих випадків. Давайте простежимо П'ятидесятницю в ранній церковній історії. Але перед тим, як описувати ці надзвичайні харизматичні прояви в житті церкви, от заради справедливості треба зазначити, що випадки говоріння іншими мовами, чудеса, пророцтва зі звіщення майбутнього, вони траплялися і поза церквою, в язичництві, в сектах демонічного походження. Хоча ці явища, вони не мають нічого спільного з тим, яке описується в практичному житті Церкви Христової.
Про харизму в житті історії церкви свідчать висловлювання багатьох відомих християнських діячів. Давайте згадаємо деяких з них. Наприклад, Іриней, єпископ з Ліону, перший богослов ранньої церкви. Ось що він писав. «І ми чули багатьох братів церкви, які мали пророчі дари, і через дух говорили різними мовами, і для загальної користі виявляли сокровенні таємниці людей і виясняли таїнства Божі». Юстин Мученик, грецький християнський апологет, писав так: «Багато із наших, із християн, зціляли і досі ще зціляють багатьох одержимих демонами по всьому світу. І в вашому місті, в той час, коли вони не були зцілені всіма іншими заклинателями, змовниками і чарівниками». Тертуліан, священник, ранньохристиянський латиномовний письменник, апологет, теж писав про це. Він говорив ось так: «Все це може бути тобі повідомлено і доведено посадовими особами і тими адвокатами, які самі користуються їхніми благими ділами. Скільки людей здатних, я не говорю про простих людей, вилікувало чи то від демонів, чи від хвороб. Навіть сам Север, батько Антоніна, пам'ятав про християн, бо він віднайшов Прокула християнина на ім'я Торпаціон, прокуратора Євдохії, який колись зцілив його через оливопомазання». В другому столітті виникає рух, який отримав назву монтанізм. Засновник цього руху – це Монтан із Фрігії. Він, навернувшись до Христа, помітив, що багато християн втратило початкову ревність в служінні. І він почав дбати або ревнувати про сильний вогонь Святого Духа. Проте в 230 році учасників цього руху було відлучено від церкви синодом Іконії. І вони терпіли переслідування, хоч самі монтаністи проіснували аж до 880 року. Звинувачили їх в деяких крайнощах, в тому, що вони ведуть занадто суворий образ життя, дотримуються виснажливих тривалих постів, в тому, що вони начебто заперечують здобуття освіти, захоплюються пророцтвами, навмисне шукають гоніння і так далі. От аналізуючи всі ці звинувачення, варто взяти до уваги те, що вони були висунуті офіційною церквою, дії якої засуджували ці монтаністи. Новатіан, глава пуританської партії, автор вчення Західної церкви про триєдиність Бога, писав так: «Господь закликає нас вірити також і в Святого Духа, якого колись обіцяв церкві у призначений для цього час. Це той, хто поставляє пророків церкві, навчає вчителів, керує мовами, дає владу для зцілення, звершує чудові діяння, знешкоджує духів, наділяє силою, дає поради і розподіляє всі інші духовні дари, які є харизматичними. Таким чином збудовує всюди Господню церкву у всілякій досконалості і премудрістю». Згадки про дії Святого Духа в житті церкви можна знайти і в працях Євсевія Памфіла, Амвросія, Августина Блаженного і інших отців церкви. В часи середньовіччя також відомі окремі харизматичні прояви в житті християн. В одному із іноземних досліджень в книзі «Християнські народи духа. Документальна історія духовності від ранньої церкви до сучасності» і в дослідженнях Едді Енслі наводяться факти про те, що місцями в Римо-католицькій церкві траплялись такі речі, як створення чуд, служіння зцілення, спів в дусі, мови прославлення, що можуть бути нічим іншим, як іншими мовами. З'являлися на місцях і інші окремі групи, які категорично відкидали небіблійні доктрини офіційної церкви, віддаючи таку абсолютну перевагу Новому Завіту. Перебували в ревних молитвах, практикували хрещення Святим Духом. До числа таких можна віднести катарів, вальденсів, альбігойців і інших. В період реформації особливу спорідненість з сучасним п'ятидесятницьким рухом в плані розуміння Писання, третьої особи Божества Святого Духа мали такі реформатори, як Джон Вікліф, Ян Гус, Джероламо Савонарола, Мартін Лютер, Ульрих Цвінглі, Жан Кальвін, Джордж Фокс, Моравські брати, Джон Веслі, Чарльз Сперджен, Дуайт Муді, Чарльз Фіней і деякі інші. От кожен з них насправді заслуговує значно більшої уваги. Але ми давайте обмежимося лише деякими їхніми висловами. В одній із своїх проповідей, яка називалася «Більш відомий шлях», Джон Веслі сказав так: «Не видно, щоб надзвичайні дари Святого Духа були поширені в церкві більше 2-3 століть. Ми рідко чуємо про них після того фатального періоду, коли імператор Константин назвав себе християнином, коли від марної уяви про розквіт християнства засипали християн з багатством, владою і честю, особливо духовенство. З цього часу вони майже повністю припинилися. Дуже мало випадків такого роду. Причина ця була не в тому, що для них не було більше потреби, адже весь світ став християнським. Ні, це жалюгідна помилка. Навіть 20-та частина не була номінально християнською. Справжньою причиною була велика любов майже всіх християн. Вони були холодними. Християни мали не більше Христового Духа, ніж погани. Якби сьогодні людський син прийшов оглянути свою церкву, то навряд чи знайшов би віру на землі. Це була справжня причина, чому надзвичайні дари Святого Духа більш не були знайдені в християнській церкві. Тому що християни знову повернулися в язичництво, залишивши лише мертву форму. В книзі «Життя Дуайта Муді» Вільям Муді, описуючи життя свого батька, Говорить про факт хрещення Святим Духом його і розповідає багато моментів чудесного сповнення ним. І сам євангелист так описує важливість цієї події. В деякому розумінні Дух Святий перебуває в тій чи іншій мірі в кожному віруючому. Але є ще один дар, який можна назвати даром Духа для служіння. Цей дар вражає мене, він ясно відрізняється від навернення чи впевненості в спасінні. Чарльз Фіней також описує момент власного хрещення Святим Духом. Послухайте, що він каже. Коли я повернувся і збирався зайняти місце біля розпаленого вогнища, я отримав могутнє хрещення Духом Святим. Не очікував цього, ніколи не мав в своїй думці, що таке станеться зі мною. Цілком несподівано для мене. Святий Дух зійшов на мене, як мені здавалося, через моє тіло і душу. Я відчув, як через мене пройшла хвиля електроенергії. Дійсно, це видавалося як хвиля, хвиля рідної любові. Ніякими словами неможливо виразити тієї чудесної любові, яка влилася в моє серце. Я плакав вголос і з радістю та любов'ю. І навіть не знаю, але повинен це сказати. Я просто кричав на весь голос, намагаючись вилити незбагненний потік свого серця. В 1891 році Чарльз Пархам, методист, почав проповідувати про таке вчення про три переживання – народження або відродження, освячення і духовне хрещення. Поряд з цим він закликав всіх людей, які його слухали, дбати про отримання дару інших мов, яким Бог наділяє людину для переможної проповіді Євангелії. Разом з тим про релігійне оновлення проповідував пастор Пресвітеріанської церкви в Лондоні Едвард Ірвінг. І от ці проповіді породили в суспільстві очікування або спрагу нової п'ятидесятниці. Король проповідників Чарльз Сперджен в одній із своїх проповідей про силу Святого Духа висловив очікування нової п'ятидесятниці саме ось так. Подальшою великою справою Духа Святого, яка ще не завершилася, є пришестя слави останніх днів. Через декілька років, я не знаю коли, я не знаю як, Дух Святий буде вилитий абсолютно в іншому вигляді, ніж сьогодні. Мої очі загоряються при думці, що я ще доживу, коли Дух Святий буде вилитий і будуть пророкувати сини ваші, ваші доньки, юнаки ж ваші будуть бачити видіння, а старим вашим сни будуть снитися. Наближався день, в який здійснилися сподівання багатьох щирих і ревних християн. День, який нагадав всьому світові про подію, яка сталася декілька тисячоліть тому. День, який змусив по-новому християн поглянути на роль Святого Духа в будівництві церкви. День, який згодом увійде в історію як дата початку сучасного п'ятидесятницького пробудження. Що ж саме відбулося? Пропоную про це послухати в наступній передачі.